Худів та світшотів попадаються зіпочки, укорочені зіпочки. Ціна 2050 гривень за 10 кг. По наповненню мікс розмірів чоловік, жінка разом. Ця ціна озвучена за 10 кілограмчиків. Скажу по секрету, тут 24 одинички. Тому можете собі вирахувати собівартість. Бачимо, перша філа була, друга ліга, розмір XL. Це є перший сорт, тобто дефектів критичних не буде. Максимум це легко виправні. Може бути невеличкі катишки, але це таке. Це не критичний дефект. Або замочок. Все інше в ідеальному стані. Колір не вигорілий, плям дефектів немає. Ціна всього лише 2050 гривень за 10 кілограм.
Цей треба.
Наступний буде ось такий. До речі, розміри тут дуже класні. Червоне, гляньте, яке худі. Тобто це вже чиста одиничка другого сорту, тут геть-геть-геть не буде. В роздріб на вагу хто як вважає собі за потрібно, але товар дуже-дуже класний. Тут такий капюшонка, кишенька велика. Все супер. Наступний ось такий буде жіночий укорочений. Ціна 2050 гривень за 10 кілограмчиків. Це батал. Наступний це жіночий. Дуже красивий світшот. Він такий моцнячий. Наступна буде ось така Queen. Жіноча моделька. Далі ось така Елька чоловіча. Ну тут розмір L, XL це однозначно переважають. S практично і немає. Champions. Далі дуже теплесенька зіпка. Клас. Дівчата, це дуже ходовий товар, який б сезон не був. Чи це літо, чи це весна, чи це осінь. Батніки треба завжди, постійно. Гляньте. Яка це красота. А ось такий класний бренд Джаніна. Гарний високий комірець, але він на замочку. Так, наступний буде ось такий. І останні два ось такі. Ціна 2050 гривень. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.